Всім привіт! З вами Ліза. І сьогодні у нас в Avatar World є обновка. Я не могла до цієї обновки дочекатись. І нарешті можна створювати не тільки людей, а ще й собачок, і котиків, тваринок, можна так сказати. Ну і все-таки зараз я дістану, ну, оцей персонаж. Візьму цих два кошики, бо вони ще нам будуть потрібні. І зайду на плюсик. Перше зробимо котика. Маленького котика. Це що не просто такого, а ще й такого. Отакого маленького. Риженького. Ну, прям прикольненький. Такий. Дуже прикольний. Що такий? Ні, от такий найкращий. Угу. Візьму такий собі молочний білий. Такий білий. Це дуже веселі оченятка. А тут сіренький. А ротик буде з язичком. Чи просто буде усміхатись? Ні, з язичком. Ні. Без. Все. Вирішено, без. Отакий гарний котик у нас получився. Дуже гарний. І тепер песика. Він теж у мене буде маленький. От такої самої породи, як тут. І так, він маленький. Колір. Чекайте. Я візьму, щоб був білий. Чекайте, ні. Буде чорний. А плями будуть білі. Але мені треба ще знайти білий. Чи ні?
Ні, отаке. Мені найбільше брови не подобаються. Ми змінюємо їх на світліші і менші. Звичайно, що він буде усміхатися у нас. І єдине, що ми прогавили, це оченятка. Я думаю, все. Голубенькі оченятка. Ну все. Мені більше сподобався песик. А вам напишіть, кому який в коментарях. Чи котик, чи песик. Ну, а зараз ми будемо відправлятися. Ну, будемо відправлятися в інше місто. Звичайне, перше, таке давнє. І будемо купляти для котиків всякі аксесуари, подушечки, на яких вони будуть спати, котиків, песків. Тут же служниці підготовлені. Я двоє взяла, але вони гарні. Так. Я іще один персонаж. Будемо нести котика і песика. У мене буде котик, а у неї буде песик. Все, для котика і песика ми вже все знайшли. І ми собі йдемо. Ой, що я таке зробила? Так. І ми собі йдемо. А вони будуть підбирати всяке для песків, для котиків. Тут, певно, що поки що зона для песків починається щойно-щойно. Так що вона почекає тут. А от оця дівчина, служниця, буде вибирати мисочку і корм. Корм, я думаю, або такий, або такий, або такий. Та хай тобі. Ой, це для котика. Куплю один отакий. І мисочку, щоб їсти. Так, і мисочку, щоб їсти. Ну, тут вже все. Тепер для котика. Я тепер посадить на лавочці.
Для котика тут єдиних два. Більше оцей ліпше. Ну і один єдиний такий дуже гарний. Одна єдина така дуже гарна мисочка. Так, тепер слід повибирати іграшки. Ага. Я думаю, як котику треба якийсь м'ячик і бублик. А як песику, то мавпочку, такий в'язанець і бургер. Ну, вони такі іграшкові, знаєте, що тако пібіпкають. Ну, такі іграшки. Далі тут зона для котиків. Тут є побільше корми. Я думаю, для песика і для котика треба ще побільше. Більше корми, щоб не такої наїлись. То я купляла ласощі. А корми це вже зовсім інакше. Для котика є ж таке. Я візьму такий металик. Але то мені треба буде взяти от таку дитину. Хай візьме оце. І песикові теж. А, той, знаєте, задранець. Щоб не займати багато пакетику. Такі ниточки. Ну, блін. Все, тепер дівчинка вільна. А то все я маю назад складати. Ну все, ми далі йдемо. Так, йдемо далі. Я знаю, тут один такий секрет. Ну, з відео подивилась. Тягнемо ниточку. Чекайте. Зараз ми зробимо для песика чудика такого. А для киці єдиноріжку. Все, для песика чудика. Для киці єдиноріжку. Так, ми пропустили, тут під ковриком є отаке. Знаєте, що це значить? Так, зайчик. Перше. Це виключили, потім це включили і це включили. Воно нам подає сигнал і вуаля.
Тут я багато яєць маю. Ну і всякі. О, тут теж є всякі корми. Але ну, вони не їдять ні травички, ні моркви. Так що, ага, ми для них ще п'єти не купували. Це гарне буде для песика і для киці. Разом їм, але я поставлю для песика, бо воно таке так якби темненьке. Чекайте. Ні, це не буде. Не знаю, що робити при однім приколі. Виходимо з цієї локації і йдемо на пляжик. Там, де річечка така. І от тут теж є котик. Ми її беремо. Ті, що сподобались. Ось вона. Їй треба передітися. Так, їй треба передітися, вона любить такий колір. Бо вона такий накрашена. Отак. Гарна музичка. Так. Дальше. Йде вона і от сюди. Плюх. Ось ці водорослі. Так. Так. Супер. Йдемо, вирушаємо знову. Там, де тваринки брати. Ось так. Ну, як я казала, секретик. Та блін, що я постійно плутаю? Непривично. І раз, два, три.
Замочок. І ось, дивіться, які вони похожі. Так що буде прикольно. Розчісочки. Сердечко для котика і зірочку для песика. Так. Ванночки їм. І це все я лишаю на других. Як оцей дідусь і оцей дідусь. Вони нам прислужують. Так. Мочалки котику і песику. Це в нас серйозне діло, так що цей буде песику, а цей буде котику. З окулярами. Так, отако. Поки що. Так, для песика і для котика. Ой, я дещо переплутала. Так, оце для котика і для песика. Угу, звичайно, ще рушнички. Розові для котика, а жовтий для песика. Ну, по приколі вже нічого такого. Але як іграшку для них я куплю їм такі іграшки. Отако. Це котику, а це песику. Ну, можна так сказати, все. Забираємо всіх. І біжимо до мене додому. Але цікаво, до якого. Так. Їдемо до того. І заходимо до рожевого будиночку. Отут якраз і починаємо. Я і персонаж. Ці пакетики будуть отут стояти. Щоб ніяк часом купити. Так, песик і котик. Вони такі милі, поки що посидять на диванчику. Але їм не треба буде довго сидіти, бо тому що беремо всіх.
Поставимо і подивимось, як їм буде зручно. Киці вже сподобалось і песику. Дамо іграшку. Це киці. Песик ластиться. А песику. Ну, нічого. Ну, а друга частина буде. Ну, не друга частина. Я хочу вже в другому відео створити так звано такий будинок для песика і котиків. Їх там буде багато. Тому всім па-па і до нових зустрічей. Па-па-па-па. Па-па. Мяу-мяу.